Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути на 2 липня 2025 року. Тож буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас так. Колесо фортуни говорить вам те, що у вас сьогодні реально з'являться шанси щось залучити нове у своє життя. Тому що це кармічний аркан, який дає нам змогу щось змінити у своєму житті. Ну, тобто, для когось це буде день чогось початку нового, а для когось, можливо, щось вже прийшов час закінчити. У будь-якому випадку в цей день вам варто очікувати якісь зміни. От можуть відкритися нові можливості. Взагалі такі можуть відбуватися доленосні події, коли ви можете отримати неочікуваний успіх, або, можливо, хтось на роботі може отримати винагороду, прибутки. Загалом це можуть бути зміни у ваших справах. Хтось може започаткувати нові проекти, заключити нові контракти. Ну і ще, можливо, будуть вам якісь неочікувані дзвіночки, сповіщення, і вам потрібно буде на них швидко реагувати. Ну, а в особистих стосунках для когось, можливо, можуть мати місце знайомства нові, і також це день, коли у вас можуть відбуватися зустрічі час від часу, ну, тобто ви не весь час поряд, а періодично у вас ці зустрічі відбуваються. Тому підказочка для вас йде така, щоб ви звертали увагу на всі знаки і підказки від вашої долі, тому що, можливо, в цей день для вас війде щось нове, те, чого поки що у вас його не було. Тобто прийшов час для змін і вам потрібно щось відпустити старе, те, що вже втратило сенс у вашому житті, для того, щоб звільнити місце і впустити якісь нові енергії, які будуть вам допомагати, щоб ви подальше зростали і розвивалися. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас повішений перевернутий, говорить вам ні. Ну, можливо, через те, що або ваш стан здоров'я вам наразі не дає можливості діяти так, як ви хотіли б того, а можливо, через те, що ви занадто жертвуєте своїми інтересами на користь оточуючих або іншого, чогось іншого, тобто того, займатися хочете тим, що вам буде не наразі, і через це ви будете марно витрачати свій час. Або, можливо, ви там хотіли для себе щось почитати, десь відпочити, а вас хтось буде там просити щось, щоб ви допомагали. А це буде ваша така ну, даремна жертва. Тобто ви можете витратити час на людей, які того дійсно не потребують, але будуть займати вас час. Ну, через це у вас можуть бути і хаос у вас в ваших справах, також можуть бути якісь обмани, можете з таким зіткнутися, або самообмани. Можете взагалі стати жертвою якихось обставин, можете знаходитися взагалі не там, де вам потрібно бути, а ну, наприклад, ви повинні знаходитися на роботі, а ви будете десь у магазині щось купувати і, можливо, десь стати жертвою шахраїв. Ну, а ще, можливо, у вас взагалі якісь матеріальні проблеми можуть виникнути, тобто у вас може не вистачати фінансів, якісь дійсно перепони в ваших справах. І якщо ви працюєте в тій сфері, де у вас є конкуренти, то це може бути загострення в цей день. І ви також в стосунках, можливо, у вас буде якийсь або один тільки матеріальний інтерес, і через це можуть бути конфлікти, сварки, непорозуміння, ну або відсутність взаєморозуміння. Підказка для вас йде така, що, можливо, ви занадто жертвуєте своїми інтересами, щоб догодити комусь або чомусь. Тому вам варто переусвідомити свої пріоритети, ну, визначити свою мету і діяти у своїх інтересах. Можливо, вам не вистачає якоїсь інформації для вирішення ваших питань, але суть в тому, що ви самі повинні захотіти щось змінити у своєму житті. А якщо ви хочете змінити, то ви знайдете і ту інформацію, і зрозумієте, хто вами маніпулює для того, щоб ви не займалися своїми справами і тим, що вам наразі буде потрібно. Тому уникайте активності, за можливості обмежте коло спілкування і ну, зрозумійте, що ви повинні бути в себе на першому місці. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант для вас. Відлюдник перевернутий, говорить вам ні. Можливо, через те, що ви будете обмежені у своїх діях, ви не зможете робити те, що ви хотілося би. Змушені будете контактувати з певними людьми, з якими, можливо, вам і не хочеться контактувати, але обставини так будуть складатися, що це вам не уникнути. Або будете змушені робити те, що вам не потрібно. Можливо, також на цей день ви просто обрали для себе неправильний шлях. Ну, тобто Вам потрібно займатися одним, а ви займаєтеся зовсім іншим. І через це можуть виникати якісь помилки, труднощі або непорозуміння, або взагалі ви будете змушені знаходитися десь ізоляційно, ну, не в тому суспільстві, або не там, де вам хотілося б бути. Ще, можливо, будуть якийсь страх, можливо, ви будете боятися залишитися на самоті, або в той ізоляції, яка у вас на цей день буде, ви змушені будете знаходитися, це може вас дещо лякати. Тому на роботі може бути вам зовсім не цікаво, або ви працюєте взагалі не за своїм призначенням, і в цей день вам буде особливо важко. Вам буде важко контактувати з іншими людьми, можливо, буде надходити якась дезінформація, можливо, ви будете припускатися помилок при прийнятті рішень. Ну, тобто, витрачати енергії в цей день ви будете забагато, але якісь будуть перепони із реалізації ваших планів. Ну, в стосунках також, можливо, ви будете замкнуті на собі, а через це можуть бути сварки, непорозуміння, небажання чути партнера і рахуватися з його інтересами. Ну, а можливо, будете когось занадто критикувати і пред'являти якісь претензії, чого загалом не варто робити. Підказка йде для вас така. Не варто наполягати на своїх поглядах, тому що, можливо, вам краще дослухатися до поради інших людей. Замість того, щоб розбиратися собі, вам захочеться перекласти відповідальність на інших людей і звинувачувати їх у своїх проблемах. Але вам варто зрозуміти на цей день, що від себе ви не втечете, як би вам того не хотілося. Тому, можливо, обміркуйте краще, що вам потрібно дійсно, від чого краще відмовитися. Можливо, у вас якісь будуть такі спогади неприємні із минулого вспливати, то уже їх, можливо, прийшов час відпустити в цей день, оті образи, спогади, непорозуміння, ну, тому що вам уже потрібно йти в щось нове. Якщо ви зможете на цей день переусвідомити, в яких питаннях ви припускаєтеся помилок, то у вас з'явиться шанс все це швидко змінити. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.